Зірка не падає і не помирає. Вона завжди є. Падаючі зірки, то затухаючі згустки енергії, бо вигоряючи, зірка знову народжується. Вітаю вас, Дара Корній і друга жінка Вікторія Гранецька, а також два чоловіки. Така сьогоднішня арифметика книжкової полиці. І першими цифрами в ній будуть довкола книжкові новини. двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року книголюбів України сколихнула звістка, поширена журналістом Дмитром Гнапом на «Українській правді» і в УНІАН. Янукович вкрав книгу, з якої почалося українське книгодрукування, запевняв заголовок. Суть матеріалу зводилася до того, що бійці самооборони правого сектора та активісти Автомайдану знайшли сховище цінних книг у резиденції Межигір'я. Серед книжок був підтверджений науковою довідкою оригінал апостола Івана Федорова, який, за висловом Дмитра Гнапа, був викрадений Януковичем. Мінея загальна Інокентія Гізеля тисяча шістсот вісімдесятого року, Апостол Михайла Сльозки тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, Євангелія тисяча сімсот четвертого року та інші безцінні скарби української писемності також були там. Ці книги повинні були знаходитися у сховищах державних музеїв, переконаний Дмитро Гнап. Натомість Анатолій Шарій, журналіст і політичний біженець, на телекритиці заявляє, звинувачення Дмитра Гнапа про викрадення апостола неправда. Він нагадав, що у липні дві тисячі тринадцятого року журналістка Соня Кошкіна написала: один із подарунків, привезених на кримську дачу гаранта, унікальний екземпляр апостола Федорова. У тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році було віддруковано близько двох тисяч примірників. Власне, це перша на Русі датована друкарська книга. Журналіст Юрій Шеляженко у своєму блозі розповів, що в Україні примірники апостола є у приватних колекціях. Попереду докладне розслідування того, звідки і за яких обставин у резиденції Віктора Януковича з'явилися рідкісні стародруки. Нову революційну прозу і поезію вирішили зібрати в одне видання активісти у групі в однієї з соцмереж. Свої та чужі вірші на тему Майдану, революції та бурхливих подій останніх місяців ініціатори просять надсилати у приватні повідомлення груп, обов'язково вказуючи контактну інформацію. Цікаво, як відомі критики та літературознавці оцінювали б власну творчість, якби, звісно, писали, бо створювати словами і деконструювати, майже руйнувати тими самими словами – це речі протилежні за своєю сутністю і призначенням, які важко поєднувати. Проте можливо. І це раз у раз нам доводить Олександр Бойченко, у минулому викладач Чернівецького університету, наразі літературний критик і публіцист. У збірці «Мої серед чужих» з підзаголовком «Читацький путівник для дітей старшого шкільного та молодшого студентського віку» розміщено близько сімдесяти есеїв відгуків на персони, які свого часу захопили, знайшли відгук у голові та серці мистецтвознавця.
Перед тим, як поділити весь світ великої літератури на п'ять частин, Бойченко викладає кілька основних орієнтирів на гігантів філософської думки та діячів культури, з якими варто рахуватися, слухати або критикувати. Тут можна знайти і Сократа, і Платона, і Канта, і не таких відомих Лешика Колаковського та Єжи Гедройця, який для України зіграв вагому роль. Крім регулярного висвітлення українських тем, Гедройц від самого початку намагався залучити до співпраці з культурою якнайширше коло українських авторів. Леонід Мосенс та Євген Маланюк, Іван Лисяк-Рудницький і Богдан Осадчук, Іван Кошелівець і Юрій Шерех-Шевельов – ці та інші письменники, історики і публіцисти отримали завдяки Гедройцю безпосередній доступ до польського читача. Отже, якщо ви дотепер не знали, то вже, мабуть, здогадалися, хто у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, живучи в Парижі, вийшов після активних епістолярних пошуків на осілого у Нью-Йорку Юрія Лавріненка і запропонував йому укласти антологію творів, написаних у совєтській Україні і совєтською ж Україною заборонений. А також хто потім погодився замість шести місяців чекати вісімнадцять, і хто схвалив збільшення обсягу антології втричі, і хто з вельми скромного бюджету культури виділив кошти на поточні витрати, і хто оплатив друк у мюнхенській друкарні, і хто організував пересилання розстріляного відродження за залізну завісу, щоб ми наново відкрили для себе Хвильового і Зерова, Куліша і Курбаса, Свідзінського і Осьмачку. Ну і нарешті, кого щирі патріоти з просвіти ані словом не згадали у своєму піратському виданні, здійсненому відразу після смерті Єжи Гедройця. У трьох-чотирьох сторінках, присвячених кожному окремому митцеві, поміщається весь велетенський багаж ерудованості, який несе за плечима Олександр Бойченко, і спроби відчути кожного діяча як живу людину зі своїми тарганами в голові, і намагання передати своє зацікавлення цими своїми, які є серед чужих. Для близького, старого, дитячого, далекого та іншого світів автор, він же редактор і коректор, намагається створити свою атмосферу, яка позолотою осідає на персоналіях і вирізняє світи Сашка Бойченко «Мої серед чужих». Нова збірка Сашка Ушкалова, харківського літературознавця і літературотворця, світ побачила у дві тисячі тринадцятому році. П'ять коротких історій, вдало окреслених дизайнером історіями-пострілами, зібрані під претензійною назвою «Жесть». Анатолій Дністровий у передмові зазначає, що це нарочито несерйозне, приземлене, невисоке слово має і відповідну соціалізацію, буденну, почасти банально-комедійну, поверхневу, одним словом показує нашу непричесану пострадянську дійсність. Ця дійсність живе у кожному з тих, про кого пише Ушкалов – учителях, можновладцях, лікарях, нереалізованих футболістах і навіть у дітях. Дійсність ця просочується, мов дим у шпарини, і на ній, мов на зацементованому плацдармі, відбуваються щоденні сутички за право бути і отримувати від цього насолоду.
П'ята тридцять ранку. Здрасті, кажу я. Здрасті, схиляється до мене продавщиця, марно намагаючись просунути свою мармизу у віконечко. Розміняйте полтину, прошу я. Жетон не можу купити. А читати вмієш? Да, киваю, п'ять років навчився. Ну так читай. Ксерокса нет, читаю я і замовкаю. Ну, каже вона вже м'якше, а далі? Все. Як це все, не вірить вона, прочиняє дверцята і вилазить у метроперехід. Точніше, спершу вилазять її велетенські цицьки, а потім уже вона. Уважно обдивляється вітрину. Нє, ну кому це воно здалось, додає вона, знов залазить у свій кіоск і гучно хряскає дверима. Ну, питаю, то що? У мене тут не обмінник, купуй щось, ото й розміняєш. Добре, кажу, що у вас тут найдешевше? Сосиски уціньонні, відповідає товстуха, школьні. Дайте одну. По одній не продаю. Чого? Бо уціньонні. А три, три продам. Ну, давайте. Вона відрізає мені три сосиски, відраховує решту. Беру решту, розвертаюся і йду собі геть. Ей, кричить вона, молодой чоловік, ти сосиски забув. Та хай, кажу, мені дрібні гроші потрібні. Ей, знову кричить вона, забери сосиски, забери сосиски, я сказала. Ситуації реальні за своїм змістом та абсурдні за вираженням змушують сміятися без упину. І ти читаєш слово за словом, сторінку за сторінкою, на тебе здивовано озираються перехожі і випадкові сусіди у транспорті чи кав'ярнях. Окрім по-справжньому смішних ситуацій, можна знайти і щемкі моменти для непереборних романтиків, які традиційно будуть приправлені ноткою жесті, такою, як вона є, принаймні в подачі Сашка Ушкалова. Жесті не буває мало. Ти береш нову книжку, яка інтригує обкладинкою. Тіло Т М Вікторія Гранецька. Починаєш читати. Спочатку тобі цікаво, потім раптом стає нудно, але ти рухаєшся далі, бо було ж цікаво. Згодом стає бридко, моторошно, відразливо, та відірватися ти вже не можеш. Подарунок очікує сіру мозкову речовину, бо саме в ній, кажуть, міститься та тяжковимірна, нічим не замінна субстанція, що її називають уявою. Інтелект авторки за активної допомоги буйної фантазії сконструював такий дивний коктейль, споживання якого може загрожувати ступором або зависанням на кілька діб. Тому добра порада – вмикай уяву від самого початку і тримай її онлайн аж до фіналу. Та найбільший сюрприз чекає на душу. Навряд чи колись кимось вона була настільки чітко і вичерпно окреслена і оцінена, зважена і зневажена, як у цьому романі Вікторії Гранецької. Адже кожен живе про людське око у власному тілі, а грішити вибирається в чужому. В романі ця народна мудрість стає реальністю. Тіло можна змінювати майже як одяг чи машину. Приваблива на перший погляд перспектива таїть у собі багато лез і проваль.
Людство вкотре погналося за привидом вічної молодості. І одного дня земну кулю облетіла сенсаційна новина. Якийсь науковець у Швеції хірургічним шляхом зумів відокремити душу від тіла. Щоправда, тіло без душі можна було тримати не більше п'яти годин. Далі починалися незворотні зміни в мозку та поступовий природний розклад тканин. А от душа поза тілом, як з'ясувалося, могла існувати вічно, за умови її зберігання у вакуумно-герметичному контейнері з боросилікатного скла з надвисокою гідролітичною стійкістю. Без контейнера вона вивітрювалася, як ефір. Таке вивільнення звалося утилізацією. Хіба може бути добро без зла? Вони завжди крокують разом, тримаючись за руки, і часом одне стискає занадто сильно руку іншому. Так одна з героїнь не лише заспокоює свого візаві, вона дає несподівану відповідь на одне із питань, яким мордується покоління філософів. Навколо роману зламають багато списів. Його лаятимуть більше, ніж будь-яку книжку, дотепер випущену видавництвом сімейного дозвілля. Знаючи це, приємно усвідомлювати, що ти в усіх тих дискусіях матимеш власну думку, а отже будеш на голову вищим. Та хай би скільки голів не було нижче чи вище, головне зберегти свою. І не тільки голову, а й душу. Вікторія Гранецька романом «Тіло Т М» робить нам усім небезпечне щеплення. Спочатку це цікаво, потім нудно, тоді моторошно. Але як без цього у цьому чорно-білому театрі тіней, які називають життям, запитує авторка передмови і залишає питання відкритим. Цієї книжки не могло не бути, як не могло не бути зірок і тих, хто їх рахує, кохання і тих, кого воно знаходить, вічності і тих, для кого в ній вготоване місце. Як місячну сонату, цей пульс музики, так і зірку для тебе треба було віднайти, і Дарі Корній це вдалося. Вона – зірка, Зоряна, літавиця, він – Сергій, Леонід, Лічозір. Ці двоє дивні, і вони не могли не зустрітися, хай навіть ця зустріч принесла обом муки. В історії їхнього кохання є все – і радість, і сльози, і смерть, і падіння, і божественне єднання. Астроном і його літавиця дарують світу любов, якої ще не було. Ось вона, бери, володій, ця зірка для тебе. Цю книжку можна взяти з собою в розвідку, в гори чи в пологовий будинок, подарувати другу і ворогу. Здається, її можна їсти замість хліба і напувати нею спраглу дива душу. Може, ще й тому, що народжена вона на злетті двох стихій – прозової і поетичної, на кордоні талантів Дари Корній і Люби Долик, шляхетних львів'янок, які промовляють універсальною мовою любові.
Колись тітка Калина розповідала стару легенду про птаху щастя, яка не має ніг і коли дуже втомлюється, просто падає на розчепірені долоні випадкового щасливця, щоб перепочити. Коли ж вона врешті зміцніє, набереться від того щасливця сил, то просто, не задумуючись, летить далі, бо в неї насправді власне життя. А що тобі залишається? Так само жити далі, або чекати, що вона до тебе колись ще раз зазирне, або не чекати, а йти своєю дорогою. Чи та птаха коли сиділа в її долоні? Можливо, в дитинстві. А зараз? Був тільки страх перед тією страшною дорогою, яку мусила долати сама. Проклинала маму, батька, Василя Григоровича, а потім ішла до церкви і просила в намальованих на іконах ликів прощення. Беручи до рук «Зірку для тебе», варто знати, що цей рафінований літературний напій, цей фешенебельний готель драматичних людських доль насправді має категорію п'ять зірок. Уже зі старту одна з найкращих книжок новітньої української літератури, яка аж ніяк не виключена, рано чи пізно увійде до шкільної програми. Вона «Зоря», зірка для тебе, Дари Корній із віршами Люби Долик. І вона у твоїх руках. А наступні книжки будуть у моїх і наших з вами руках уже за сім днів. Гарних вам читань і до наступного тижня.